День народження, а саме день народження Ісуса Христа. Коли мене запрошують на день народження, перша, яка в мене приходить думка, що треба або можна подарити імениннику, так? Так. Коли Різдво, день народження Христа, що я можу подарити Ісусу? Йому не потрібен мій одяг, мій телефон, мої гроші. А що я можу йому дати? Я знаю, що дати людині, але що дати Богу? І ви знаєте, Біблія, свята Біблія, вона каже, що найкращий подарунок ми можемо зробити для Ісуса – це дати Йому місце в нашому серці, дати Йому місце в нашому житті. Я звертаюся до вихователів і до вас. Якщо Ісус Христос є вашим Спасителем, то Він хоче народитися і в вашому серці. Коли Ісус повинен був народитися, йому не було місця в жодному готелі, в жодній хаті. Люди казали Марії і Іосифу, у нас немає місця, у нас все зайнято. Але з'явилася людина, яка сказала, в мене немає місця в хаті, але в мене є хлів, там, де корови, там, де вівці, там, де тваринки домашні. І ми можемо вам це місце дати. І Христос, Він цар царів. Він народився в хліву. Він народився в яслях, куди кладуть сіно для животних, бо йому не було місця. І сьогодні вже 2000 років Ісус, Він шукає знову домівку, а саме серце. І якщо ти хочеш, щоб Ісус був в твоєму серці, тобі просто треба сказати: дорогий Господь, прости мені мої гріхи, мої провини, війди в моє серденько.